Рік тому міський палац культури започаткував відкритий конкурс патріотичної пісні «Поклик твого серця». Проводиться він у листопаді в рамках відзначення Дня гідності та свободи. У конкурсних піснях звучать національно-патріотичні мотиви любові до рідного Чернігова, до України, поваги до наших захисників. Понад вісімдесят виконавців брали участь у цьогорічних онлайн-прослуховуваннях. Голова журі Марина Гончаренко відзначила яскраво виражену громадянську позицію конкурсантів.
Тут беруть участь, я ж кажу, від п'ятирічок до, ну, визначити вік там не будемо, да, ну, не те, що плюс, а плюс три плюс. Дуже поважні люди і з великим серцем, з натхненням. Дуже багато було дітей, які брали участь, не, не маючи музичної ніякої освіти. Да, вони, може, трошки не всі там на якомусь рівні, але це вже перший крок такий.
Минулої суботи під час гала-концерту були названі імена переможців другого конкурсу «Поклик твого серця». Серед них Олена Голубцова, представниця Бахмутського міського народного дому.
Мене завжди мати вчила, що е, любов до батьківщини починається з любові до матері, з любові до хати, з любові до стежки. І коли я складаю такі рядки, свою поезію, відразу я згадую свою батьківщину, маленьку батьківщину.
Будуть трави у полі, то не роса.
Військовий Віктор Гринчук, який заспівав з Іриною Дубик, вночі перед гала-концертом повернувся з найгарячіших точок. Побратими бажали дуету перемоги.
Та всім нам перемоги потрібно. І вона буде обов'язково. Ми в це всі віримо, знаємо і впевнені в цьому.
Ірина похвалилася подарунком від свого колеги по сцені.
Хустка, яка на мені, Віктор сьогодні мені її подарував, вона була придбана тут, у місті Чернігові, для того, щоб доповнити образ берегині.
Спеціальні нагороди, державні прапори чекали на лауреатів від наших захисників. Свої вітання на них залишили герої України, командувач підготовки командування сухопутних військ Віктор Ніколюк та командир першої окремої танкової сіверської бригади Леонід Хода. Володарками прапорів стали композиторка Руслана Лісова за пісню, присвячену місту герою Чернігову, та солістка філармонійного центру Наталія Липницька, якій було вручено й головний приз конкурсу – Гран-прі.
Давайте гарненько аплодувати та вітати.
На завершення концерту Наталія Липницька виконала авторську пісню «Молитва».